Доброго дня.
Вадим Скібіцький, заступник керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Вадиме, дуже багато українців зараз багато пишуть про те, що якось зменшилася інтенсивність у нас ракетних і дронових обстрілів. Чому зменшилася інтенсивність?
Прийшла весна, закінчилася зима, їм не вдалося повністю нейтралізувати, а по суті повністю знищити нашу енергетичну систему, і вони зараз дещо змінили тактику. Насамперед, перед цим вони використали доволі такий великий обсяг крилатих ракет, ракет «Іскандер», інших таких високоточної зброї Російської Федерації, і їм необхідно був час для того, щоб відновити виробництво і здійснювати накопичення свого арсеналу. На сьогоднішній день ми чітко розуміємо, скільки виробляється крилатих ракет, балістичних ракет, іншої високоточної зброї в Російській Федерації. Ми бачимо, що відбувається накопичення цієї зброї, і безпосередньо так, це пов'язано з тим, що вони готуються до більш потужних активних бойових дій під час весіння-літньої кампанії військової, скажімо так. З чим це може бути ще пов'язано? Ми теж готуємося до активних дій, ми здійснюємо переміщення військ, ми готуємося до більш активних дій на різних напрямках, і ворог це все відслідковує. Ми бачимо активність Російської Федерації, саме розвідувальну активність і застосуванням всіх сил і засобів. Вони для себе визначають найбільш критичні цілі. Це і угруповання наших військ, які зосереджуються, це і логістичні шляхи підвезення боєприпасів, паливомастильних матеріалів, переміщення військ, озброєння. І це, крім того, і центри прийняття рішення, це командні пункти, це інші елементи інфраструктури, які будуть використовуватися саме під час активних дій протягом весни і літа. І наша оцінка дуже проста. Да, вони накопичують, вони використовують інші засоби, наприклад, ті ж самі зенітні ракети С-300 вони зараз використовують як ракети поверхня-поверхня для того, щоб зекономити і калібри, і іскандери, і ті ж самі крилаті ракети повітряного базування типу Х-101. Ми це знаємо, очікуємо, через те готові до будь-якого розвитку подій.
Наприкінці 2022 року ви казали, що попри санкції, вони все ж змогли від початку повномасштабного вторгнення виготовити порядка 360 ракет за цей період. Власне, як перелаштувався військово-промисловий комплекс, аби обходити санкції?
Російська Федерація трошки перелаштувала своє виробництво, це по-перше. І ми бачимо, що згідно з їхніх планів, оце записано в їхніх документах, вони навпаки намагаються подвоїти та потроїти виробництво ракетного озброєння. Крім того, вони зробили його набагато простіше, чим це було до війни.
Складні системи навігації, складні системи наведення, вони зараз замінюються більш простими, більше елементів саме російського виробництва для того, щоб замінити, як вони кажуть, імпортозаміщення, замінити комплектуючі іноземного виробництва, але водночас це ж і впливає на якість такого озброєння, на точність, на дальність, на інші параметри, які на сьогоднішній день не відповідають тим технічним характеристикам, які були закладені в процесі виробництва. Але ми бачимо поступове відновлення і накопичення саме ракетного озброєння, боєприпасів за рахунок, ну, по-перше, десь є обхід санкцій через треті країни, а по-друге, намагаються насамперед залучити свої вітчизняні ресурси для того, щоб виготовляти і зробити цей цикл виготовлення повністю замкнутий на потужності, виробничій потужності Російської Федерації.
Про якість це ви маєте на увазі, що може збільшитися кількість випадків, типу як в Білгороді?
Так, дійсно, це той же самий Білгород, це те ж саме, ви ж дивіться, от, наприклад, музей, да, який був влучання там зенітної ракети або іншої ракети. Це говорить про точність. Цілилися по одному об'єкту або по одній цілі, а попали зовсім в інше. Це якраз і є от характеристика точності і якості того продукту, того озброєння, яке зараз вони виготовляють.
Вже, по суті, більше року ворог контролює більшу територію Луганської та Донецької областей, ніж була до того. Чи вдалося за цей період їм вибудувати, скажімо так, ефективну структуру влади, контролю там, і от наскільки сильно допомагають там місцеві колаборанти, які до 24 лютого жили в містах підконтрольних Україні?
Там дуже складно. Чому? Тому що там дуже близько лінії фронту, це по-перше. По-друге, там ідуть постійні активні бойові дії, це обстріли, і взагалі там дуже складне зараз життя. Але, тим не менш, Російська Федерація, що і в окупованих територіях Луганської, Донецької областей, тим паче на окупованих територіях Запорізької, Херсонської областей, вони все роблять для того, щоб поступово здійснювати інтеграцію цих територій в Російську Федерацію на всіх рівнях: економічний, політичний, безпековий, контррозвідувальний режим. А стосовно колаборантів, ну, на жаль, є люди, які співпрацюють, які допомагають, які, мабуть, мають зиск або мають наміри, що вони отримають там посади, інші якісь привілеї. І, на жаль, такі люди є.
Багато таких людей є зі структур там правоохоронних. А чому так?
Більшість силових структур, які були і залишаються або працювали на тимчасово окупованих територіях, співробітників не всі місцеві. А що таке місцеве? Це значить твоя домівка, це твоя родина, це твої друзі, батьки, рідні. І тут багато чинників необхідно враховувати саме, чому так сталося, чому людина або була вимушена, або пішла добровільно співпрацювати з ворогом. Через те це непросте питання, воно потребує, мабуть, врегулювання на державному рівні, тому що неможливо сказати, як це відбулося. Це вже потім необхідно буде розібратися і прийти до рішення, що робити з тими людьми, які, наприклад, добровільно пішли, або ті, яких заставили. Це питання складне і воно потребує такого комплексного підходу на рівні держави.
Ну, по суті, цей підхід і ці перевірки вже би мали здійснюватися, враховуючи, що в нас є вже деокуповані території Харківщини, Херсонщини. І тоді також людей, які перебували під окупацією, мали б ефективно перевіряти, щоб не вийшло так, що в тилу наших військових опинилися люди, які активно працювали на ворогу.
Я думаю, що наші компетентні органи, ті ж самі силові структури, спеціальні органи, вони працюють над цим. Механізм є, є відповідні механізми перевірки, і вони діють.
Повертаючись до новоокупованих територій Луганщини та Донеччини, по факту, ну і в принципі в так званих ОРДЛО, так, хто здійснює владу там?
З самого початку, з 2014 року, коли почалася окупація, це все відбувається під контролем і безпосереднім керівництвом Російської Федерації. На першому етапі це перше законодавство, яке приводиться до вимог Російської Федерації, потім туди завозяться відповідні представники російської влади, які обіймають ключові посади. Потім іде повністю консультації, всі заходи, які затверджуються в Москві, в Російській Федерації. І наступне, ми знаємо, по суті, з 2015 року, як це відбувається. Кожне міністерство має як мінімум заступника в Російській Федерації, заступника міністра, який відповідає за свій напрямок на окупованих територіях. То Міністерство енергетики або Міністерство сільського господарства, силових структур. Так що говорити про те, що там є якесь місцева влада, місцеве самоуправління, це абсолютно неправильно. Все повністю під контролем Російської Федерації. І ми навіть бачимо зараз на окупованих територіях той же самої Херсонської, Запорізької областей, от саме початку, а особливо це почалося десь в серпні, вересні місяці, створюються так звані органи влади, федеральні вже органи влади, ті ж саме ФСБ, ті ж саме митна служба, судова система, прокурорський нагляд. Все воно зав'язано зараз повністю під Російську Федерацію і під контроль Російської Федерації. По суті, там є федеральні органи влади Росії. Якщо ми говоримо про колаборантів, чому вони йдуть на співпрацю і взагалі займають ключові посади? Для того, щоб контролювати потоки фінансів. Але що стосується фінансових потоків, які надходять з Російської Федерації, це зовсім інше питання. І ми це знаємо по своєму досвіду, коли відповідні чиновники там ЛНР, так званої ДНР, їхали в Москву і Як кажуть, звітувалися про кожну копійку, яка виділялася з російського бюджету. Тому що там є чиновники росіяни, які теж сидять на потоках і теж, як кажуть, набивають свої кармани. Через те там дуже часто були такі, знаєте, конфлікти інтересів місцевих царьків, місцевої влади і представників російської влади, які були призначені Кремлем. Це складне питання і, мабуть, цей конфлікт він буде завжди.
Нещодавно, знову ж таки, коли звітували про те, що ворог намагався на Сватівському напрямку йти в якийсь наступ, згадали про те, що також там були військові, які мобілізовані в так званій ЛНР. Настільки багато ще їх залишилося, наскільки великі втрати йдуть серед республік.
З 24 лютого пішла активна мобілізація на тимчасово окупованих територіях і в Луганську, і в Донецьку. Саме тоді була суттєво збільшена чисельність першого і другого корпусу, були створені додаткові батальйони, полки, і втрати були колосальні саме з самого початку бойових дій. Потім було декілька, ну, якщо взяти мінімум 3, а то 5 хвиль мобілізації, коли забирали, ну, майже всіх. Деякі населені пункти, повністю чоловіче населення, яке придатне до проходження військової служби, вони всі були мобілізовані і пішли воювати. Якщо ми, наприклад, згадаємо бойові дії за той же самий Лисичанськ, да, за те ж саме Попасна, то дії Вагнера, приватної компанії, тоді підтримали підрозділи першого і другого армійського корпусів. А це в більшості, в переважній більшості, це були місцеві жителі Луганської, Донецької областей. І через те це дійсно зараз дуже серйозна проблема для цих тимчасово окупованих територій, що місцеве населення чоловіче, воно майже знищено.
Кирило Буданов сказав, що у нас все відбувається, всі військові дії відбуваються відповідно до там розкладу графіку. Якщо ми там відповідно до його графіку, розкладу деокуповуємо Донеччину та Луганщину повністю, з чим ми зіткнемося на місці?
У нас є відповідні міністерства, у яких вже розроблені плани і деокупації, і приведення, як кажуть, відновлення цих територій. Там все прописано, всі ці кроки, які необхідно робити. Але це буде складно. Буде складно, тому що окупація, якщо говорити реально, з 2014 року вона тривала, ну, більше 8 років.
По суті, виросло покоління з новою свідомістю.
По суті, якщо дитині було тоді 12 років, то зараз це 20. І та російська пропаганда повністю інформаційний простір був закритий, майже закритий для наших каналів, для нашої преси. Це була потужна пропаганда з боку Російської Федерації, з боку так званої місцевої влади. І реінтеграція, саме повернення цього населення, цих територій, це буде складний процес.
У соцмережах доволі багато трапляється відеороликів місцевих, які залишилися у Маріуполі. І, зокрема, вони звертають увагу на те, що окупаційна влада переселяє у місто і в регіон дуже багато представників центральноазійських республік, центральноазійських країн. Що чекає на цих людей і наскільки це масове явище?
Це підхід Російської Федерації. І підхід, мабуть, все-таки ще з часів Радянського Союзу, коли здійснювалася штучна зміна населення, його якісна характеристика, та, яка проживає в якомусь регіоні. Для того, щоб зменшити протестний потенціал, для того, щоб зовсім змінити відношення місцевого населення до окупаційної влади, здійснювалося переселення. І ми це бачили, і бачимо зараз і в Херсонській, і в Запорізькій області, і тим паче в Донецькій, і Луганській. Наскільки ці люди, які приїхали, приїдуть на нашу територію, залишаться, буде залежати від багатьох факторів. Але як колаборанти, мабуть, і вони теж вже збирають валізи і готуються до того, що буде деокупація, буде повернення наших територій, а вони повернуться в Російську Федерацію. А дійсно, критична ситуація в багатьох містах. Той же самий Маріуполь, той же самий Мелітополь. Чому? Тому що, по-перше, все зруйноване. По-друге, спеціалісти, особливо в галузі медицини, вони виїхали. А місцеве населення, яке залишилось, воно потребує і роботи, і навчання, потребує медичного забезпечення. І от тут Російська Федерація якраз завозить туди і вчителів, які потужно ведуть пропаганду руського міра, медиків, які надають допомогу ж не тільки місцевому населенню, а здійснюють відповідне лікування, відновлення військовослужбовців поранених. Так що ці заходи Російська Федерація буде продовжувати.
Що відбувається в Маріуполі зараз? Яка роль міста в загальних планах Російської Федерації?
Вони готуються до оборони Маріуполя, і не тільки Маріуполя, а й інших міст, і при тому до кругової оборони. Наступне питання. Зараз ідуть активні заходи щодо використання портової інфраструктури Маріуполя для переміщення вантажів, переміщення в тому числі військових вантажів, тому що це порт, це залізниця. І все, що пов'язано з такими великими містами, це розміщення відповідних угруповань військ, де вони можуть і зайняти оборону, де можуть облаштувати, тим паче Маріуполь – це потужна економічна така зона, де можна заховати озброєння, де можна складувати боєприпаси і інше військово-технічне майно, яке необхідно для ведення бойових дій. Так що вони дуже активно зараз саме відновлюють ту інфраструктуру, яка необхідна їм для ведення бойових дій.
Чи відомо, де мер Маріуполя? І ж от ще кілька там мерів окупованих міст.
Нас більше цікавить, де знаходяться командні пункти угруповань військ, де знаходяться резерви оперативні і інші. Як ми говоримо, покарання, воно Воно буде для кожного, хто і працює з загарбниками, з окупантами, і ті, які реально допомагають для того, щоб знищувати наше цивільне населення, наших патріотів, да взагалі перешкоджати будь-яким діям по звільненню нашої території.
Як зараз взагалі працюють порти Криму і Азовські порти, так? І чи здійснює Росія через них вивіз українського краденого зерна?
Так, здійснюємо. Реально, ми це фіксуємо. Ми відповідну інформацію надаємо і наше міністерство, ми сповіщаємо про такі заходи наших партнерів, тому що воно ж не просто вивозиться, воно ж кудись везеться. От, і ми наполягаємо на тому, що такі плавзасоби, такі кораблі, які везуть наше крадене зерно, щоб їх не приймали порти. Але, тим не менш, Російська Федерація, видає в багатьох випадках, що це їхній врожай. Навіть офіційні заяви були про те, що минулого року Російська Федерація значно наростила вирощування там зернових культур, але необхідно сказати, що це ж половина краденого зерна з наших територій. Що говорити про військові об'єкти, ну тут вони бояться. Вони бояться, ми бачимо реально, що та ж сама база Севастополь, інші військові об'єкти, вони зараз, по-перше, потужно охороняються, обладнуються позиції саме для того, щоб захистити від проведення будь-яких атак проти цієї інфраструктури. Ну і по-третє, більшість зараз бойових кораблів вони перемістили з Севастополя туди на територію Російської Федерації, в той же самий Новоросійськ, для того, щоб уникнути їх знищення на тимчасово окупованих територіях.
Бояться більше дронів чи бояться більше партизанів?
Та всього бояться. І дронів, і партизанів, і ракет, будь-яких дій, тому що вони є, і вони будуть, і вони ефективні.
Наскільки активізувався і партизанський рух в Криму, і переслідування партизанів?
Ніколи не називаються партизани. Партизан, тому що це рух супротиву. Рух супротиву, у нас є закон, у нас є органи державної влади, є органи військові, які згідно з законом забезпечують діяльність цього руху супротиву. І він потужний. Він потужний на окупованих територіях, і ми бачимо ці результати з самого початку. Давайте згадаємо, що перші удари, які були нанесені по тому ж самому штабу Чорноморського флоту, це теж був рух супротиву. Він активний, він посилює свої спроможності, в тому числі за рахунок підтримки, яку надають багато наших силових структур. І це один з елементів, який буде допомагати при звільненні окупованих територій. Необхідно враховувати, що ворог там створив дуже потужний такий, знаєте, контррозвідувальний режим.
Повністю, ну є ж випадки, є це приклади, коли там якесь селище або населений пункт, він повністю оточується, повністю йде інфільтрація всіх населення, перевіряється все, що там є, телефони, ну все. Там, по-перше, розгорнуто потужне угруповання Росгвардії на всій окупованій території. Це порядка 35 тисяч військовослужбовців, які забезпечують окупаційний режим, окупаційну владу, які контролюють всі процеси, які відбуваються на цій окупованій території.
8 років Росія була в Криму, так, до минулого року. Наскільки, скажімо так, готувалися вони захищати півострів?
По нашим даним, не готувалися. Да, вони відновили за цей період всю військову інфраструктуру. Мається на увазі містечка військові для дислокації, з'єднані частини, які створювалися за цей період, починаючи з 2014 року. Вони відновили всю інфраструктуру аеродрому для того, щоб приймати там, в тому числі і стратегічні бомбардувальники. І більш активна підготовка до оборони, мабуть, да, вона почалася в вересні місяці. Тоді, коли у нас були успіхи під Харковом, коли був Херсон, коли почалися вже безпосередні дії на території Кримського півострова, тих самих нашого руху супротиву, коли виникла загроза і коли вже почали ми наносити удари по військовим об'єктам на території окупованого Криму, от тоді вони, як кажуть, взялися за голову. Почали будувати, по-перше, оборонні рубежі на півдні Херсонської області, на півночі Криму, почали укріплювати узбережжя для того, щоб не допустити проведення морських десантних операцій. Ну і інші заходи, які зараз ми бачимо, це така йде активна підготовка до оборони Криму. Для них це дуже важливо. Кримський півострів – це, по суті, така потужна військова база Російської Федерації, яка дозволяє, ну, по-перше, тримати під контролем Чорне море, а по-друге, це здійснювати проекцію, так звану проекцію сили в Середземноморський регіон. Тому що основні бази, той же самий Чорноморський флот, та ж сама логістика, підрозділи бойові, які беруть участь, наприклад, в конфлікті на території Сирії, вони забезпечувалися через Чорне море.
Чи правильно я розумію, що якщо наші війська вийдуть на адміністративні кордони Криму, не варто очікувати жесту доброї волі, так званого, від росіян?
Все може бути. Давайте згадаємо, як російські війська виходили з Київської області, Сумської, Чернігівської, як вони тікали з Харківської області, а потім дуже швидко вийшли з Херсону. Все буде залежати від того, як буде спланована операція наша, якщо по звільненню Криму.
Наступне, який буде моральний стан російських військовослужбовців. Якщо там почнеться паніка в Криму, вони всі будуть тікати, то можливий жест доброї волі. Але в будь-якому випадку це буде не дуже просто. Не дуже просто, тому що вони Крим, вони вважають це останньою фортецею, і вони будуть намагатися захищати Крим до кінця.
Аби не допустити, скажімо так, успішного і активного просування найближчим часом наших збройних сил на території півдня, зокрема лівобережжя Херсонщини. А чи може Російська Федерація, чи є, можливо, якісь дані про те, щоб почати масово тиснути на якусь іншу точку на фронті, окрім Бахмуту? Можливо, там повторити спробу прориву в районі Вугледару, чи, можливо, знову ж таки в районі Сватового?
Генеральний штаб володіє всією інформацією, що стосується і розміщення російських військовослужбовців, розміщення підрозділів, резервів, ну і слабких місць. Сильні, слабкі сторони противника завжди враховуються при плануванні операції. Я думаю, що вони це все врахують, тому що офіцери досвідчені, мають досвід і бойових дій, і планування операцій. Я впевнений в цьому.
Періодично і в ЗМІ, і в соцмережах така з'являється хвиля: ось-ось черговий напад з Білорусі.
Правильно, ви говорите, це російські наративи. Точно так же, як з території Придністров'я, да? Ми ж були свідками, мабуть, десь на початку року, да? Десь в кінці минулого року, що от 120, потім 180 тисяч військовослужбовців зайдуть з території Білорусі. І навіть ті ж самі виток інформації, який відбувся в Сполучених Штатах Америки, там теж чітко говорять, що це вся така потужна інформаційна кампанія, яка була проведена Російською Федерацією, насамперед, що стосується нас, для того, щоб відволікати наші сили. Тому що протяжність кордону – це більше тисячі кілометрів з Білоруссю, а це доволі таки велика відстань для лінії фронту. Відповідно, ми там укріпилися, там є навчені наші військовослужбовці, та ж сама територіальна оборона, інші підрозділи, які на сьогоднішній день контролюють ситуацію на кордоні. Це по-перше. А по-друге, ми розуміємо, що відбувається в Збройних силах Білорусі, які підрозділи розташовані біля нашого кордону, їхня чисельність, їхнє озброєння, ну і взагалі все, що відбувається на території Білорусі, тому що це наша задача. Задача воєнної розвідки своєчасно виявити ту загрозу, яка може походити для нас з будь-якого напрямку.
І що відбувається на території Білорусі?
Дуже просто. Ну, по-перше, на ротаційній основі здійснюється підготовка російських військовослужбовців. Це по-перше. Друге, да, є постійна присутність на сьогоднішній день, ми це розуміємо, авіаційного компоненту, того ж самого ракетного компоненту, це дивізіон «Іскандерів». Але ми не бачимо створення більш потужних ударних угруповань, як це було на початку 2022 року, під виглядом навчань. Збройні сили Білорусі, вони займаються такою більш повсякденною діяльністю, визначили Окремі підрозділи рівня батальйон, які постійно перебувають на ротаційній основі біля нашого кордону, але це не є загроза для нас.
Яка ймовірність збройного конфлікту між українцями і білорусами на кордоні? Можливо, спровоковано знову ж таки росіянами заради того, щоб втягнути саме білорусів у війну?
Ну, навіть якщо вони намагалися це зробити, дивіться, за рік війни жодного такого серйозного інциденту не було. Да, були якісь там окремі якісь акції, які були спрямовані на провокування, але, повірте, наша оцінка дуже проста. Самі білоруси не хочуть воювати. І вони розуміють, наскільки це серйозно для них, наскільки це серйозно взагалі для країни. Одна справа, коли ти надаєш територію, коли використовують твою територію, коли вони надають зараз там боєприпаси, озброєння, військову техніку для Російської Федерації, а зовсім інше, коли безпосередньо почати чи взяти участь у війні. Це зовсім інший підхід. І знову ж таки, наша оцінка на сьогоднішній день стан Збройних сил Білорусі, він не такий високий, як для того, щоб безпосередньо брати участь в бойових діях. На сьогоднішній день, з військової точки зору, Російська Федерація повністю контролює територію Білорусі. Вона використовує повітряний простір, вона в будь-який момент може туди перекидувати свої війська, і при цьому це буде робитися безперешкодно.
Справа щодо Червінського, щодо цього спроби викрадення, по суті, літака із Росії. А це все ж таки проблема в тому, що перевищили свої повноваження, чи проблема в тому, що Червінський уже раніше фігурував в іншій гучній справі, яка отримала назву так званий Вагнергейт?
Необхідно розібратися, тому що дуже багато помилок буває тоді, коли неправильно спланована операція або не враховані багато нюансів. А це, як кажуть, справа і відповідальність тої особи, яка планувала цю операцію. Так що тут питання серйозне, і воно потребує вивчення, є відповідні компетентні органи, які будуть цим займатися. Навіть якщо це санкціонована справа, є виконавці, які планують. І від професіоналізму планування операції залежить її результат.
Найближчі, скажімо так, плани Росії.
Ну, перше, вони не виконали ті завдання, які для себе ставили. Це мається на увазі і повна окупація Луганської і Донецької областей, ну і інші питання, які пов'язані з окупацією, наприклад, Запорізької області. Да? Частина Запорізької області, як вони кажуть, ми потім повернемося. Наступне питання, наша оцінка. В будь-якому випадку вони будуть намагатися взяти оперативну паузу, тому що величезні втрати, які понесені і особового складу, техніки, озброєння, необхідність відновлення цього виробництва, необхідність поповнення всіх запасів, які є, але для нас це тільки загроза, тому що Агресія, окупація почалася в 14-му, а широкомасштабна відновилася в 22-му. Так що тут вповати, як кажуть, на те, що все закінчиться, дуже проста арифметика і дуже проста формула. Це повністю демілітаризація і денуклеаризація Російської Федерації. Тоді ми можемо говорити про те, що загроза буде менша, але вона не зникне.
Так, демілітаризація Росії і
Так вони і самі проводять, ви ж бачите.
відповідно до графіку.
Відповідно до графіку, да. Вони призивають і зразу на утилізацію. Починаючи від корінних народів, тих же самих бурятів, і закінчуючи всіх, хто сидить там в тюрмах, колоніях. Це ж ви розумієте, що відношення до цих людей як до непотребу. Їх просто вбивають, їх утилізують на нашій території і все. От вам і демілітаризація по особовому складу.
Дякую вам за час і все-таки дуже сподіваємося, що графік далі співпадатиме із очікуваннями.
Да, ну, плани є плани, а реалізація залежить тільки від нас.
Українці будуть чекати на бархатний сезон в Криму, насправді. Так, Вадим Скібіцький, заступник керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, сьогодні знайшов для нас час, аби відповісти на кілька питань, і за це окремо дякую.